Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні ми створюватимемо свічку ось в такій формі, формі серця до Дня Святого Валентина. Для цього нам знадобляться ось такі два маленькі коротенькі фітілі, щоб свічка рівномірно горіла, так як вона широка. Ось такі намистинки, яскраві, блискучі, червоного кольору. Ефірна олія рожевого дерева, дуже приємно пахне, така романтична атмосфера створюється з цією свічкою. Кокосовий віск, він дуже гарно діє на контейнерні свічки. Отже, ми розтопили кокосовий віск, додаємо туди жовтенький барвник. Треба дуже добре перемішати, поки він повністю не розтане. Ми його перемішали, чудово. Заливаємо трошечки, зовсім трошечки на дно. Так як фітілі в нас будуть без тримачів, тому що свічка досить коротенька, то ми додаємо трошечки воску. Коли він трохи застигне, ми туди вставлятимемо фітілі, щоб вони трималися. Остаток воску ми додаємо ефірну олію рожевого дерева і дуже-дуже добре перемішуємо. Отже, я вже встановила один фітіль, змочивши його у воску. Зараз додаю другий фітіль, дуже обережно. Віск трошечки підзастиг, і тепер фітілі добре тримаються. Головне їх вирівняти, щоб вони виглядали дуже естетично і рівненько. Ну, і нам залишилось додати ще воску. Додаємо майже по краї. Трошки лишаємо там, міліметр лишаємо. Потім, коли свічка майже застигне, трошечки зверху залишиться ріденького, ми будемо туди додавати намистинки.
Це основна частина дизайну нашої свічки. Якщо ви раптом пропустили той момент, коли віск не повністю застиг, і він застиг повністю, нічого страшного. Беремо фен і трошечки верхній шар розтоплюємо. Потім додаємо декор, який після застигання воску буде дуже добре триматися. І свічка готова. Наша свічка повністю готова, вона застигла, як ви бачите, нічого не відпадає і дуже гарно виглядає. Ось, як я вам і казала, два фітілі, які ми запалюємо одночасно, щоб свічечка плавилась рівномірно і довго. Ось така в мене є подарункова коробочка, якраз до Дня закоханих. І в ній дуже добре поміщається ось така чудова, незвичайна свічка. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових цікавенних відео. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм, посилання буде в описі, і замовляйте подаруночки собі, своїм рідним та коханим до свят. І, звісно ж, все буде Україна. Па-па!